Ну що ж, друзі, вчора в Харкові працівник ТЦК жорстоко побив чоловіка на вулиці. І все би зійшло з рук, ніхто би про це не дізнався, якби не один нюанс. Все було знято на камеру відеоспостереження, відео з якої було одразу опубліковано в мережі інтернет і дуже швидко розповсюдилося. На відео видно, як працівник ТЦК підходить до чоловіка, завдає йому кулаком кілька ударів в живіт, в нирки, в голову. І підходить ще інший у цивільному працівник ТЦК і тягнуть його відповідно в бус. В даному випадку обласне харківське ТЦК відреагувало на дану подію і написало, що вони осуджують дії військовослужбовця, який відповів на провокацію, виявляється. Тобто, якщо хтось когось провокує, то треба йти і кулаками бити цивільну особу. Чоловік на даному відео не чинив супротиву, бо тепер це ж серйозна кримінальна відповідальність, коли ви захищаєтесь від працівників ТЦК. Він добряче отримав на горіхи, його забрали, а працівник ТЦК, який це все зробив, як думаєте, його покарали? На час розслідування його просто не будуть залучати до роботи оповіщення громадян. Тобто він не буде роздавати повістки, поки йде розслідування. Але яке може бути внутрішнє розслідування, якщо є відео, є прямий доказ того, що він б'є людей, займається рукоприкладством. Друзі, як вважаєте, що потрібно робити з такими працівниками ТЦК і взагалі з керівництвом ТЦК в областях, котрі це все прикривають, і звичайні цивільні люди не можуть нічого проти цього діяти? Буде цікаво почитати вашу думку.